Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні у випуску ми з вами говоримо на тему несвоєчасно зареєстрованих податкових накладних, де в електронному кабінеті ми можемо знайти перелік наших податкових накладних, які відповідно були несвоєчасно зареєстровані. І що стосується, звісно, одиничних випадків несвоєчасної реєстрації, ми їх можемо пропильнувати як бухгалтер, звісно, і під час реєстрації. Там ми, звісно, побачимо, що якщо була якась податкова накладна і ми її несвоєчасно зареєстрували, то одразу ж ми її виявимо. Але, наприклад, якщо ви приходите на нове підприємство і вам необхідно перевірити, чи були у підприємства платника ПДВ несвоєчасно зареєстровані податкові накладні, то в цьому нам допоможе, власне, новий відносно сервіс електронного кабінету. Отже, що стосується відносно нового сервісу, я маю на увазі так званий профіль платника, який у нас з'явився відносно недавно. Тут у нас є досить багато інформації, частково вона дублюється з обліковими даними платника, але є і щось новеньке. І, власне, з цього новенького у нас є інформація про несвоєчасно зареєстровані ПН РК, яка у нас тут знаходиться. Тут у нас є інформація про ЄДРПО нас як продавця, ЄДРПО нашого покупця. Відповідно, якщо це 0, то маємо на увазі, що це податкова накладна, яка зареєстрована на неплатника. Також у нас є період нашої податкової накладної, є номер ПНРК, є дата ПНРК і сума ПДВ нашої податкової накладної. На підставі цього ми собі можемо проаналізувати відповідну суму нашої штрафної санкції, яка у нас буде виникати на підставі наших несвоєчасно зареєстрованих ПНРК. Майте на увазі, що на період воєнного стану у нас діють зменшені штрафи за несвоєчасно зареєстровані податкові накладні. Наприклад, якщо ми говоримо про прострочення податкових накладних або РК класичних маю на увазі, то сума штрафної санкції зменшена до 2%, якщо це прострочення до 10 календарних днів. Тому перевірити себе можна ось тут в електронному кабінеті. Якщо відео було для вас корисне, то, звісно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами зустрінемось у наступну п'ятницю. До зустрічі!